Як кажуть, глаза бояться, а руки делають. В приватному секторі невозможно закончить ремонт, його можна тільки приостановить на некоторое время. Вот решили заложить вікно. А прежде чем заложить, надо демонтировать старе. І от картина маслом. Що тут воно? З чого воно? Дошки, глина, чи грязь, чи, чи это. По методу, наверное, як ластівки строять свої гнізда. Чи земля, это, ну глина ось видно, от світленьке, а це таке темне. Чи пісок такий, чи земля така. Ну тут вообще воно прощелини, за ночі миші повилазять, які, наверное, тут живуть. Може, яду туди накидать. Боже, страшно, просто страшно. Воно то, конечно, хороше, тепленьке, но як начать і чим закончить? Ау! Вон діромахи які. Ну, це таке, щоб скучно не було.